А жінка буває на осінь, так схожа, то тиха привітна, а то непогожа. То скроні сльозою, то сонцем засвітить, прагне зими, то вертається в літо. А жінка, як осінь, плодами багата, на ніжність, добро, материнство і святість, як вересень тихий. Зігріє душею, не страшно морозу Зустрічати із нею. А жінка буває тривожною, як осінь, то дихає вітром, то ласки попросить, то болю завдасть, то вигодь рань. Листочком у світ за коханим. А ось в природі це завше як диво. Так само і жінка. Буває вродлива, буває примхлива, буває зрадлива. Нехай тільки кожна з них буде щаслива.